Друзі, всім миру. Зараз саме сезон зривати яблука пізні. І, і їх на зиму, щоб вони гарно хранилися, потрібно злажувати у ящики і пересипати тирсою. Спосіб це провірений. В прошлому році ми вилажували яблука, і ті, що навіть не долежували до Нового року, то ми їх у марту місяці ще їли. І були вони дуже м'якенькі, смачні і зовсім не гнилі. То спосіб це дієвий. Робиться він так. Вилажується отак рядами яблучка. Який це сорт яблук, я не знаю.
Я теж не знаю.
Хто знає які. Ну вони такі, ну, красиві, здорові. Всякі, ну, коротше, всякі. І здорові, маленькі. Ну, ці, ті, що більшенькі, он які. Ну, це з одної яблуньки вони всі. Ну, пізні. Що пізні, то точно, бо вони твердючі такі, солодкі, ну тверді, гризти невозможно. Ну, хоча я вже два з'їв. Булатними зубами своїми. <laughs> Отак о. Заложується і сипеться тирсичка. Щоб тільки покрило їх. Покри, отак раз, розрівняємо зараз. Зараз Юля наколдує там. Щоб оті всі щілочки заповнялися. І навіть якщо яблучко згниває, бува таке, що там мало ли вдарене, червиве, якесь браковане, воно починає гнить, і воно, і воно там висихає.
Ой.
Воно так скукожується, таке становиться чорне і висохше.
Нема, нема такої книжки.
А, а, квашні нема, не тече нічого. В общем, спосіб дуже дієвий. Ми беремо ящичок отакий, ну, любий картонний ящик. Приміщення повинно бути, щоб не було багато морозу. Щоб взагалі морозу не було. Бо в прошлому році ми ложили в обичному сараї, де храниться зерно. І як ото більше двадцяти градусів мороз, то він все одно ж туди в сарай заходив. І яблучка так ті, що бли-, близько лежали до стінок, то попримерзали. Ну, то не критично, ми їли їх і під-, підмороженими. Ну, все ж таки, не бажано. В цьому році до перепілок їх селимо. І вони будуть в цьому сарайчику. Тут груба, будемо протаплювати, то тут буде тепленько. І вони тут будуть хранитися. Не знаємо як, звісно, бо біля, біля вікна, щоб їм не дуже жарко було, бо в теплі ж вони, само собою, погниють.
У погрібі можна.
Ну, в общем, так, може, може в погріб, да, в, може в погрібі кому. Ну, місце треба шукати таке, щоб, головне, щоб морозу не було, ну, щоб і не жарко. Щас ми все це вилажуємо. Це ми скільки нарвали? Чотири відра, да? Ну, ще не все. А яблуньку, а ось вона. Ось її якраз видно. Ще, он, ще висять. Вона така невеличка. Ну, вже це з ме-, з неї чотири відра нарвали. І ще там, мабуть, відро точно буде, а то й більше. Така, молодець, яблуня.
В общем, отакі мероприятия у нас зараз происходять. Так, добре, будемо влажувати. Все, а ви, ви теж беріть на заметку, спосіб дієвий, провірений. Так що рекомендую. Все, всім добра, миру, до наступних зустрічей.